Як підняти гемоглобін? Щоб підняти гемоглобін, треба спочатку усунути причину, чому він низький. Бо буде як набирати воду в сито. Якщо ви не сиділи на жорсткій дієті, та ви не вагітні, треба здати розгорнуту формулу крові, виключити лейкози, зробити колоноскопію, фіброгастроскопію, перевірити, чи нема язви і чи нема втрати крові, чи нема онкології, чи не збільшена селезінка, бо там можуть розрушуватися ретроцит, а Також перевіритись на автоімунні хвороби, зробити загальний аналіз сечі, перевірити, чи нема гломеру Пониження гемоглобін може бути при рясних місячних кровотечах, при порушенні смоктування Б12 зліза в шлунку. Лікування основного захворювання вже підніме гемоглобін. А також прийом Б12, Б6, їжу вживати печінку, яловичину, темний шоколад, тільки після того, не запивати молоком, кавою, чаем, бо не буде йти в в шлунку. Також лікар може назначити стимулятори теротропоезу.